Привіт! Давайте ще потренуємось, аби переконатися, що ми у достатній мірі засвоїли основи тригонометрії. Давайте побудуємо ще декілька прямокутних трикутників. Я хочу, аби ви зрозуміли, що мої визначення працюють лише у прямокутних трикутниках. Якщо ми хочемо знайти тригонометричні функції кутів, які не є кутами прямокутного трикутника, то побачимо, що прямокутні трикутники нам все одно тоді потрібно буде створювати. Але давайте поки що сфокусуємось на прямокутних трикутниках. Припустимо, у мене є трикутник, у якого довжина ось цієї сторони дорівнює сім. І скажемо, довжина цієї сторони, скажемо, це чотири. І давайте з'ясуємо, чому буде дорівнювати гіпотенуза. Ми знаємо, давайте назвемо гіпотенузу h. Ми знаємо, що h в квадраті буде дорівнювати сім в квадраті плюс чотири в квадраті. Ми це знаємо з теореми Піфагора, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. H в квадраті дорівнює сім в квадраті плюс чотири в квадраті. І це дорівнює, давайте порахуємо, скільки? сорок дев'ять плюс шістнадцять. Подивимось. сорок дев'ять плюс угу, шістнадцять. Тобто ця h в квадраті, давайте я запишу, h в квадраті, це інший відтінок жовтого, у нас є h в квадраті, що дорівнює шістдесят п'ять. Правильно я порахувала? сорок дев'ять плюс десять – це п'ятдесят дев'ять, плюс ще шість, тобто шістдесят п'ять. Або ми можемо сказати, що h дорівнює, якщо добути квадратний корінь з обох сторін, корінь з шістдесяти п'яти. Ми ніяк не можемо, на жаль, це спростити. Це те ж саме, що і тринадцять помножити на п'ять. Ці числа не є точними квадратами, та й до того ж є простими числами, тому що ми більше не можемо це спростити. Це дорівнює корінь з шістдесяти п'яти. Давайте знайдемо значення тригонометричних функцій ось цього верхнього кута. Назвемо його тета. Отже, якби ви це не робили, вам завжди варто записати, принаймні мені допомагає, якщо перед очима записано со-ка-то. Ще раз я повторю, со-ка-то. У мене збереглися смутні спогади про мого вчителя з тригонометрії. Я, може, десь прочитала це у якійсь книзі, навіть не знаю, <laughs> про якусь індійську принцесу на ім'я Со-ка-то. Десь вспливає у пам'яті. Але це дуже корисний прийом про запам'ятовування. І ми можемо використовувати со-ка-то. Давайте знайдемо. Припустимо, ми хочемо знайти косинус нашого кута. Со-ка-то. Подивимось сюди. Яка сторона є прилеглою до кута тета? Ну, ми знаємо, що гіпотенуза – це ось ця сторона. Тому вона не підходить. Інша сторона, яка прилягає до цього кута і не є гіпотенузою, це ось ця сторона чотири. Прилегла, е, прилеглий катет ось тут знаходиться поруч з кутом. Це одна зі сторін, е, яка якби нібито формує кут.
Це чотири розділити на гіпотенузу. Ми вже знаємо, що гіпотенуза у нас дорівнює скільки? Корінь з шістдесяти п'яти. Тому це дорівнює чотири розділити на корінь з шістдесяти п'яти. Іноді від вас вимагають позбутися ірраціональності у знаменнику, і це означає, що не бажано мати в знаменнику ірраціональне число, як, наприклад, корінь з шістдесяти п'яти. І якщо б ви хотіли записати це без ірраціонального числа у знаменнику, то могли б помножити чисельник і знаменник на корінь з шістдесяти п'яти. Чисельник дорівнює чотири помножити на корінь з шістдесяти п'яти, а у знаменнику корінь з шістдесяти п'яти помножити на корінь з шістдесяти п'яти. І це буде просто скільки? шістдесят п'ять. Давайте подумаємо, чому дорівнює синус тета. Знову ж таки, зверніться до soh cah toa. Со говорить нам про те, як знайти синус. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто синус дорівнює протилежний катет поділений на гіпотенузу. Отже, для цього кута, який катет є протилежний? Ми дивимося напроти. Куди кут розкривається? Він знаходиться напроти сторони сім. А, так, протилежний катет дорівнює сім. Це протилежний катет. І гіпотенуза дорівнює корінь з шістдесяти п'яти. І знову ж таки, якби ми хотіли позбутися ірраціональності у знаменнику, то могли б помножити це на корінь з шістдесяти п'яти, як поділене на корінь з шістдесяти п'яти. У чисельнику ми отримали сім помножити на корінь з шістдесяти п'яти. А у знаменнику отримаємо просто шістдесят п'ять. Тепер давайте знайдемо тангенс. Якби я спитала вас про тангенс тета, знову ж, зверніться до soh cah toa. Частина то говорить нам про те, як знайти тангенс. Вона говорить нам, що тангенс дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Тобто протилежний катет поділений на прилеглий. Який катет є протилежний цьому куту? Ми вже з'ясували, це сім. Кут розкривається назустріч сім, лежить напроти сім. Тому це сім розділити на... Який катет є прилеглим? Це катет довжиною чотири, прилеглий. Прилеглий катет – це чотири, тому це сім розділити на чотири. Готово! Ми знайшли значення всіх тригонометричних функцій для кута тета. Давайте вирішимо ще один приклад. Гаразд? Більш конкретний приклад. Дотепер ми говорили, чому дорівнює тангенс х, чому дорівнює тангенс тета. Давайте зробимо більш конкретний приклад. Скажемо, давайте я намалюю ще один прямокутний трикутник. Ще один прямокутний трикутник ось тут. Зараз ми маємо справу тільки з прямокутними трикутниками. Скажемо, довжина гіпотенузи дорівнює чотири. І скажемо, що довжина цієї сторони дорівнює два. І скажемо, що довжина цієї сторони дорівнює два помножити на корінь з трьох.
Ми можемо перевірити, що це підходить. Якщо цю сторону піднести до квадрату, давайте я запишу два помножити на корінь квадратний з трьох в квадраті плюс два в квадраті дорівнює чому? Це два. Це буде дорівнювати чотири помножити на три плюс чотири. І це буде дорівнювати дванадцять плюс чотири, що дорівнює скільки? шістнадцять. А шістнадцять – це дійсно чотири в квадраті. Значить, теорема Піфагора тут дотримується. І якщо ви пам'ятаєте наші з вами вправи з трикутниками з кутами тридцять, шістдесят і дев'яносто градусів, які ми з вами вирішували раніше, чи ви, можливо, пройшли їх на уроках з геометрії, ви можете дізнатися, що це трикутник з кутами у тридцять, шістдесят і дев'яносто градусів. Ось наш прямий кут. Цей кут – це наш кут у тридцять градусів. І цей кут на горі – це кут у шістдесят градусів. І кути рівні тридцять, шістдесят і дев'яносто градусів, тому що катет протилежний куту тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. А катет протилежний куту шістдесят градусів дорівнює корінь з трьох помножити на іншу сторону, не гіпотенузу. Давайте ж знайдемо значення тригонометричних функцій для різних кутів. Е, якби хтось запитав у вас, чому дорівнює синус тридцять градусів? Гей, ось цей кут дорівнює тридцять градусів, тому я могла б використовувати, використовувати цей прямокутний трикутник, і нам просто потрібно запам'ятати со-ка-то. Давайте я запишу це ще раз. Со-ка-то. Со говорить нам про те, як знайти синус. Синус – це протилежний катет, поділений на гіпотенузу. Синус тридцять градусів – це протилежний катет. Це протилежний катет, що дорівнює два, поділений на гіпотенузу. Гіпотенуза тут у нас скільки? чотири. Це дві четвертих або одна друга. Ви побачите, що синус тридцять градусів завжди буде дорівнювати одній другій. Тепер, чому дорівнює косинус, тобто чому дорівнює косинус тридцять градусів? Знову ж поверніться до со-ка-то. К говорить нам про те, як знайти косинус. Косинус – це прилеглий катет, поділений на гіпотенузу. Якщо ми розглядаємо кут у тридцять градусів, то ось це прилегла сторона, прямо поруч з ним і при цьому не гіпотенуза. Це буде дорівнювати відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто це два помножити на корінь з трьох. Прилеглий катет розділити на гіпотенузу, тобто розділити на чотири. Або, якщо ми спростимо це, розділивши чисельник і знаменник на два, вийде корінь з трьох поділити на два. Нарешті давайте знайдемо тангенс. Тангенс тридцять градусів. Ми повертаємося до со-ка-то. Со-ка-то то говорить нам про те, як знайти тангенс. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Ми йдемо до кута у тридцять градусів, тому що цікавимося саме їм. Тангенс тридцять градусів, протилежний катет дорівнює два. Протилежний – це два, а прилеглий – це два помножити на корінь з трьох. Він знаходиться прямо поруч з кутом, прилеглим катетом. Прилеглий значить той, який знаходиться поруч. Отже, два помножити на корінь з трьох Значить, двійки скорочуються, один розділити на корінь з трьох. Ми можемо помножити чисельник і знаменник на корінь з трьох. Помножити, тобто помножити на корінь з трьох, поділений на корінь з трьох. Це буде одне і те ж саме. У чисельнику корінь з трьох, а у знаменнику буде три. Ми позбулися ірраціонального знаменнику. Добре. Давайте тепер використаємо той самий трикутник, щоб знайти тригонометричні співвідношення для кута в шістдесят градусів, тому що ми вже його намалювали. Отже, чому дорівнює синус шістдесят градусів? Я думаю, ви починаєте розуміти. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, згідно soh cah toa. Отже, протилежний катет поділений на гіпотенузу, або два помножити на корінь з трьох розділити на чотири. чотири – це гіпотенуза. І це те ж саме, що й скоротити корінь з трьох поділити на два. Чому дорівнює косинус шістдесят градусів? Косинус шістдесят градусів, пам'ятайте, soh cah toa. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет – це сторона, що дорівнює два, прямо поруч з кутом у шістдесят градусів. Отже, це дорівнює два розділити на гіпотенузу, яка дорівнює чотири. Тобто це дорівнює одній другій. І нарешті, чому дорівнює тангенс? Чому дорівнює тангенс шістдесят градусів? Ну, тангенс soh cah toa. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Катет, який дорівнює два помножити на корінь з трьох, протилежний куту у шістдесят градусів. два помножити на корінь з трьох, а прилеглий катет дорівнює два. Катет прилеглий до кута в шістдесят градусів – це два. Це протилежний катет поділений на прилеглий. два помножити на корінь з трьох розділити на два, що просто дорівнює корінь з трьох. І я тільки хочу, подивіться, як всі ці функції пов'язані. Синус тридцять градусів – це косинус шістдесят градусів. Косинус тридцять градусів – це те ж саме, що і косинус шістдесят градусів, синус шістдесят градусів, вибачте. А ось ці два тангенси взаємно зворотні. Якщо ви подумаєте трохи про цей трикутник, то стане зрозуміло чому. Ми докладніше все це розглянемо і надамо вам можливість попрактикуватися у наступних уроках. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па!